Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Так, як ви знаєте, ми а зараз вирішили вийти з Джеком, ну тому що що сидіти вдома, я все одно вже вдома п'ятий день сижу, напевно. Ось свіжим повітрям подихаємо, Джек погуляє. Джек, нічого не шукай. Фу, не можна. От. От так в нас тут зараз. Бачите, друзі, дуже яскраве сонце, просто камера трішки, ну, заліпає. Та Джек, не звертай увагу. От, я зараз теж вже одягнувся, ну, по-легкому, але мінус, що а в мене в другому місті зимня куртка, тьфу, весення куртка. От так тут. Бачите? От, я думаю, що всі пам'ятають цю шістнадцятиповерхівку, цю та цю жовту будівлю. Ось так тут я, бачите. Отак. Да, вже в зимній куртці жарковато. Ну нічого, я скоро привезу з іншого міста там, а деякі речі теж про них поговоримо. Джек, та не кидайся ти на бульдога. Джек, що аф-аф? Ну тут зараз дуже гарна погода, друзі, тому хто приїжджає в Харків, то можете зимній одяг в вашому другому місті забути, нічого не станеться. О, Джек, бачите? Ось він. Коли сонце світить, він взагалі такий рижий, що вообще.
Джек. Джек, ну ти, як звичайно, в поводке запутався. Ось так у нас тут. Друзі, підписуйтеся всі на мій канал е, та лайкайте це відео, якщо ви з Харкова. Друзі, ну я ще хотів спитати, мені там, е, є- там писали в одній групі в к- якомусь каналі, що типа Харків це русский город. Ну що, це правда? Це взагалі неправда. Да, тут більша частина розмовляють на російській мові. Ну тому що вони народилися з границею від Білгорода, вони привикли. Не треба говорити, якщо в якомусь городі люди розмовляють на російській, що це русский город. Це вообще неправда. Тому, друзі, якщо ви з Харкова і вам хтось таке пише, просто напишіть, що це ти, що це твоє місце, русский город. А що Харків русский город, ну я не знаю, тільки ну от по мові російській просто вже всі привикли тут розмовляти. Тому якщо приїдете і тут всі розмовляють по-російськи, по-російськи, то не вдивляйтесь, тут так прийнято. Хоча в магазинах тут на українській розмовляють. От. Друзі, тому всім до побачення, всім гарного дня.